Всім здоров'я. Edifier Boombox. Величенький отакий о. О, з дзюрою. Е, зі слів власника, щось там чи канали не роблять, чи щось таке. Так, якісь канали не роблять. О, таке во всяке. дві тисячі четвертий рік чи що. Трохи розібрав. Е, практичним шляхом визначив, що не працює в нас задній лівий канал. S L не працює. Що ми тут маємо всередині? О! Так. Маємо три штучки Т Д А двадцять п'ятдесят. Отам вони. І одна штучка сімдесят три сімдесят сім. Маркування дуже погано читається. Можете повірити мені. Ну, така от тут плата. Е, переглянув електроліти. Ще, скажу вам, не зажарились. Нормальні якби. Ну, тут один стоять три по чотири сімсот. Ну, один має три вісімсот. Решта більше чотирьох. Такий от баняк. Ззаду трансформатор. Отут у нас Атмега, пам'ять. Щось таке. Так, ну, давайте спробуємо <laughs> розібратися в тому всьому, де воно загубилось. Подав я тут з генератора сигнальчик і почав видивлятись. Давайте подивимося. Тут от є фішечка вже безпосередньо, яка йде від входу, від роз'єму. Так, і от у нас на фішечці бачимо, є сигнальчик. Далі йдуть два е, сигнальні конденсатори, розділяючі.
Так. Тут в нас на одному конденсаторі є, на другому є, на виході конденсатора є, а на цьому якась постійна напруга. І після цих конденсаторів от у нас якийсь ніби як операційничок чи ще щось таке. Принаймні тут три однакових. Зараз можна перекинути місцями, спробувати і подивитися, що буде. Це виявляється двохканальний регулятор гучності. Є мікросхемки. Запаюємо, дивимося.
You see her eyes, you see her eyes, you see her eyes. You try to come, you try to come, you try to come.
А зараз під'єднав ес тридцять. Ну, в принципі, грає, бумкає. А що від нього ще треба? Все. Edifier. Всім па-па.